Слава Ісусу Христу, слава Україні. Приїхав до Васі. Якраз Гермес під'їхає там за мною. Васіві кобили розпалилися. Дві палеси чи ні? Обидві палеси, Вась? Всякої дві.
Тут білий, знаєш?
Гермес якраз на під'їзді ззаду нас.
Це молодша таки перша вже.
Думаю, ви вже ці коні знаєте. Ружа.
Ну, а ну я раджу зажму. Потримай йому.
Це ружа?
Так.
Що потримаєте? Сіляється? А ти в хочеш, так?
Ну, як я зараз?
Що потримати?
Тут без капут, тут без
Та так безніс скрізь. Оводи. Безніс це оводи, щоб ви знали. Бомки чи кої хочеш?
бомки.
Двох береш?
Раджу зажму.
Двох за раз? А?
Потім по ній віль.
Ти що хочеш такі зараз пускати?
А що ні?
Ти хочеш.
Є. Я прийшов пасити, а це що?
То обидві і дві зараз почали палити, так?
Та я не прийшов на степу. Є. Є.
Така загорода є. Кобили зазирають. Пішли, та вони не війдуть, коли не війдуть.
Ти що нема кому вже?
Був на роботі?
Так, я заботлиш.
Та вони не війдуть, не війдуть. Думаєш, що можуть війти?
Я вас там під'їздив. Ну, пам'ятаєте такі питання?
Та як, я думаю, що поміститься. Гермес на машині. То вже вечір, я приїду вже завтра, Вася буде пускати, може, на другий день ще покажу. Завтра свято. Петро.
Що є? Ти скурві сенете.
Та бо він коні чує, а то
Єй! Добре.
обидві палеси. Каже Вася, що обидві.
Бррр. Стой!
Він каже, що хоче пускати, я відки знаю, ви собі радьтеся.
Та там, а ну зараз до Степана.
Ну, що вони там?
Бррр.
Що вони як це? Я телефон лишив в машині, най він зараз набере.
До Степанова. Вас, там мікрофон в машині вже є. Бррр.
А ну набере Стьопу. Ні, та він лишає, але каже, що хоче вже пускати.
Бррр.
А може завтра вже пустиш, чи ні?
Бррр, я тебе зараз.
Чи ти хочеш вже раз?
Ні, що?
Коротше, ви собі розбирайтеся.
Що казав? Що?
Ну,
Клався, що клався? Що казав? Що?
я не знаю, що ви хотіли, що казати?
Ні, ну питаємо, що кобили були, чи пускати, чи що там. Бррр.
Де ти що хочеш?
Бррр.
А ти сам питайся, чи...
Що ти перший раз, все?
Бо то було дві кобилі, Вась. Він каже, так як є, то що, брехати тобі ніхто не буде.
Добре.
Були дві кобилі, хоч пускай, на котру хоч не пускай, вже завтра, ні?
Добре, добре. Добре, давай.
Як хочете.
Знаєш, що ти що збирала?
Краса. Ну яка отого, як хочеш.
Ну, звісно, би тут кобили були, знаєте.
Бо він був на двох кобилах.
А чим не кусає нічим, ні?
Ні, ні.
А?
Ні, та звідки кусай?
А я словом все це
Та містись.
То Вася... Маю піти з тобою туди?
Та йдемо туди.
Давай. Диви.
Ходімо.
Давай поведу.
Вася жеребця, ти колись мав жеребця чи ні? А як не мав цього? Та ти мав жеребця. Бо що мені, я думав, що я хотів сказати, що в тебе саме кобили були. Я забув, що в тебе був той, як ти його? Як? Буран, ну. А я думав, що в тебе не було жеребця. Один буран був жеребців у тебе, так?
А коли був малешкий?
А, колись, так?
Ну так, ну так.
Іванка. Такий йде Вася пускати вже. Одну чи дві поразові. Пробувати, а і завтра пустимо.
Я ладно, ти що?
Голодне?
Ви ж пасе?
Стефана бракує нам.
На.
Стій!
Це фес годована, ні?
Ну. Я за нас. За себе.
Що ти попіднес?
М?
Попіднес, ну?
Та, попіднести.
Та не попіднес.
Та ти не треба такого, нащо ти захват? Просто на шию ти попіднес. От тако, та, просто такий під ноги.
Аж тако? Воно підоймеся?
Під ноги. Ні, воно тут стане. Під ноги. Ти хочеш за дві, та? Зразу. Стає на дві, стає. Зразу на дві путає, ні?
Стій!
Дай ногу, Іван.
Низько там аж ну, це. Багато не це, бо зараз на той не стане, чи стане. Який маєш пасок файний, це добре путати.
Іванко.
Це Іванка?
Іванка.
Та, якраз минуло тепер 5 років. 5 липня.
5 років лощет немало. Надіємося, що будуть.
Так.
Іван.
Це Іванка та Ружа. Масті однакові, га?
Іванко!
Якщо добре не буде стояти, то й не пустите, що?
Та, ну. Що покупив?
Завтра вони його будуть чути, вони завтра точно вже будуть стояти добре. Так, сьогодні вже другий день. Сьогодні Петра у нас свято, але нічого. Ми вчора попробували, коротше, то нічого з того не було. Вони щось ще добре не стояли, ні, Вась? Вроді би так, але і не били жеребця, але крутилися і ми так не пустили. Думаємо, не пускаємо. Жеребець лишився тут, у нас, у Васі. Та йдемо пробувати це сонне зараз.
Ця кобила як пічка якась.
Так. Сонне свято, але що зробиш? Таке то любов не чекає, <laughs> не вибирає. Що ти йдеш? Фоткати ноги, давай я за той час візьму. Бо це або де ти просто. А тут фоткай ноги. Ми потім жеребця будемо водити. Ми зараз пустимо одну. Якщо все добре.
Потім другу.
А потім другу. Де ти брав? Десь тут?
Та, знаєш ти.
Трохи нижче. Я на колись назад. А якщо все добре, то ще й другу зараз. Все одно. Все одно вони. Та ж вони палились, Вася каже, що водів. Вони палилися,
Так.
То ти ж.
значить вони лише починають грітися.
Ну.
Ножку.
Зараз він це. Хоч одну навхрест, або прямо, а хоч дві в'їде.
Дві давай собі.
Дві в'їде. Так, він до чого? Ось на шию він давав. Що ти давав на шию?
Кидай що ти йому.
А він. А це не стане на шию цей?
Стане там. Бррр, ще близько.
А, та, то страшенно, я був оводі це капець.
О, буде страшні.
Завтра заберу, може, свого. Якраз чорного спадає таке, нарешті. Тільки було 5 днів.
О, вес були?
Коротко, не шкодуй. Вона тебе не шкодує.
Зараз ще прийде якийсь чоловік,
То на вімні сідають страшне оводи.
може нам поможе. Але то що ми, 2 метра? Сам пускав.
А то як добре світить, то.
Угу, сам.
Що це не добре я зробив?
Що?
Це злазить.
Сам пускав, може, з Мар'яном?
А, що робиш?
Ти, Іванка!
Ай, добре.
<laughs> Ну.
О, блядь, ліс. Блядь, це спускається, Вась, як ти це робиш?
Та бо то шнур з волосу, з гриви він так буде з хвоста з'їхати.
Так. Так. Як би якось так? А?
Перестань!
Та то оводи її обсіли, того вона не стоїть. Оводи обгоніть.
Що там? Добре такого?
Стій!
Вона відорветься, блядь.
Нормально.
Та не задушить кобилу.
Та з чим хвостом?
А де тим шнуром?
Я такого не зав'язую це. Не можу розв'язати. Бо він ногу не мив.
Так, і ногу.
Не загудзовую. Нижче, бо він ногу не пхав зараз.
Здорово.
Та урве цей шнур, га? Чи ні?
Не рве, то він вчора був, ні?
Бо він ногу не запхав ногу.
А, то він може він поров десь з того боку.
Та то впоров барка, би ногу шнур не запхав. Блін, як би ногу шнур?
Все, кавалер зараз іде.
Йой, я думаю, навіки слава Богу.
Я не знаю, що ви корову завітати, ви на дворі дивитесь.
Чого?
Ні, ну кінька.
Я не боюся коней, я не боюся.
Друга би не зайшла.
Я привикла до коней.
Там у цьому, у Лібранівці кобила, що зварювала, здуріла, то люди 2 дні корову не доїли.
Не доїли, до тебе дзвонили, щоб ти кобилу вивів, бо не могли зайти.
Так?
Ну,
Корова не доєна.
ти якраз Великдень був і дзвонила до нього, приїдь, зайди, виведи, зроби щось з кобилу, бо не можемо зайти до стайні.
Чекайте, зараз будете пити.
А то що, жеребця поклали коло корови були, та?
А?
Коло корови стояв жеребець?
А, то далі.
Ні, ну але одній стайні, та? Не боялися нічого, ні?
Я не.
Ви безстрашна?
Та бо я привикла до коней. Якби я виділа, що він якийсь до, він тихонько став, а вночі так грібся, що я Василя будила, кажу, ти бо не знаю, що там є. Його треба запам'ятати, як він називається.
Гермес.
Та не годна ти.
<laughs> Та потримає хтось. Вона ногу розв'язала.
Сі, а ні, де?
Вася боїться.
Так, пішов добре.
Гермес пішов туди капітально.
Люк, кобила вже стояла сама, то вже і розв'язалася нога, вона не била ніц нічого. Дуже файно це. Та він йде на кобиле, це
Де капітально.
стопроцентово.
Там пісня теж висить.
Оводи капець.
2 секунди і готово.
Так, ми зараз ту забираємо. Ліпше такої, ліпше її тепер не пускати, а ще як хочеш раз на вечір пусть.
Так.
Якась вона розпалиться, га? Бо вона добре стоїть.
Куди лягай?
Кочеться хоче.
Кажуть, що не можна давати.
Не?
Не знаю, я це не, ну, такого не знаю, у мене.
Прямо ти є.
Я давав своїм кочеці. Але кажуть, що не можна, як пішов на все. Він від оводу.
Та того, що його оводи обсіли, що її.
Так, то він того і лягає.
Ножку. Ножку.
Він доста чемний такий.
Спокійний капець.
Ногами.
Неспокійно.
Так жеребець стоїть з коровою разом у стайні, жінка собі заходить, корову доїть.
Що, кров? Що?
А, кров.
Пішла? То він це.
Потиснув файно.
Ага.
А що, не піс?
Я впів.
А то не скигнеться піс?
Дуже файний жеребець. Яке воно чоло широке, він мав би капець робити. Та він не робить собі.
А? Я помаю.
О. Би добре би його забрати поки що.
Вася, там стіна, де ти мав тіво. Там стіну, ми там косили там. Поїзд.
Та пастухи це.
Там коні пас. То там можеш косити і сіно. Що це? Чи його такого в руках тримати, Вася?
Та мабуть, два заб'ю.
Би його забрати, би він не мог.
Або в стайню заведи, Вася.
Він задивиться, треба Вася допомогу. А може резко давай тут і. Як він файний був. Да. А чого буде диски? Ого. Ну.
Треба, хтось на ньому верхом сидів.
Сідали в диски воно, ти.
Та Настя навіть сиділа на ньому.
Та?
Ну, на змаганні.
Це султан все припарило в кабіні.
Та то в обід підходить, що то?
Диски вон.
Вася, веди другу. Зараз став та й прибіжить.
Ти його чесав, чи він такий чистенький? Ти його чесав, що?
<laughs> Всі удобства, що?
Ти запитайся, що давати, скільки зерна Стьопи? Подзвони.
Я питався.
Питався, так?
Де шнур?
Дивися,
Він казав 2 літри мене. Там я трохи далі. Я трохи далі.
Але скоро спорідив, аби він не це.
Є.
у цієї кобили шия, то не у кожного жеребця є така шия. Ха.
Є ж що? Лабу чи фіс пише?
Цю як звати?
Цю ружу.
Ружа.
Та Рузя, то Іван.
А, я думала, що Ружа.
То Іван.
А.
А Роза продала.
Пеле, не Іван.
О. Кажу, то Іванка. Кобила називається.
Пристій!
То Іванка, а.
А та Ружа.
Ну.
А я пелету.
Ні, то бо я думав, що ти кажеш, що вона в те сісо.
А Петра нема у нас.
Пр, я Павло.
Не Петра, не Петрович.
Павло є.
Це страшенні овочі. Кров ці. Вася, ти це все сьогодні керуєш. І одягом, я лише тобі допомагаю.
Вася, пісню єш?
Треба, треба.
Ага.
Не в'їжджеш? Ну та дуже добре стояла, дуже добре вже стояла. Я думаю, що вона ще ліпше. Ні?
То на скільки днів ви...
Рахуй, що нога розв'язалася в неї, вона нічого не знає.
Пристій! Пр, пр.
На скільки днів взяли?
Ти казав, що на 3 дні.
О, то прекрасно, так? На 3 дні дав?
Так.
То це люкс. То нарешті вже може будуть лощета, надіюсь.
Так, того року пускав ніхіра.
Хоч би
Ти ружа. Чекай, тобі ще.
Ти тобі не в'їжджеш?
Ну,
А?
Тримайте.
То вже пускай.
я тобі за.
Та вже пускайте, тримайте.
Дай постане.
Ну, зараз заберу, але треба було взяти. Або забирати. Так, спарували. Одну спарували. Іванку спарували. Іванка стояла. А Ружа ще не стоїть добре. Не хотіли її на силу пускати, вже вечором попробуємо, чи ні?
Так, так.
Вона вроді стоїть, але ще щось фівкає. Ну, стіє, але. Ну, на силу не будемо пускати. Як жеребець тут. Зараз вечором вже коли прохладно, то ще й жара. Вечором пустимо вже коли ту першу пустимо, ні? Файно це.
Так, руч.
Він навіть віддихне зараз. Він йде добре на кобили, хоч жара все одно.
Він капітальний день не дам.
Так що ти, Вася, не журися. Ти переживав, чи маєш копчиків накигати. Але Стефан буде видіти це, що скаже?
Не Петро?
Будеш, вже маєш чим накигати копчики.
Да.
Але би Степан не переживав, у нас великих дубів нема, ні?
Сверби.
<laughs> Верх самі верх. Ні, це ми шутим. Жеребець, головне, що йде добре на кобили сила.
То були капітальні.
Свою роботу робить відмінно.
Що, загоню його?
Загоним. Загоним, головне йде віддихати. Загоним? Добре, ми загоним, ще може включимося десь вечором трохи.
Що там, Вася? Вася? А, що там рішили тут? Поплич. Біг по
Це.